Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні виїхали перший день в поле молотити ячмінь. У пайовиків дозрів наша пшеничка. Так само, як і в пайовиків, скажімо так, ще зелена. Горбики сухі, тільки маленька ямка сире. Тому ще приблизно плюс-мінус недільку підождемо. Ну, а зараз будемо вже одну ділянку, гектар змолотили. 60 сотих, там ще кусочки. Покажу вам моменти, нюанси, з якими ви обов'язково зіштовхнетесь. Ну і щоб, скажімо так, не розстраювалися передчасно. Дивимось. Перше, що, друзі, з чим ви зустрінетесь, як тільки ви їдете перший раз у поле, це те, що маса не зовсім не буде лізти вона так в комбайн, як вам хотілося б. Ну, гектар ми вже змолотили, трохи жатка шліфонулась, уже трохи краще, але все одно не так, як хочеться. Ну, зараз в процесі все ви побачите. Края на ячміневі є, що прямо зелений колос, бачите? Але ж буквально 30 сантиметрів чи 50 і далі все сухе. Тому на цей недогон ми не зважаємо і молотимо. Сухе зерно потягне на себе із сирого вологу. Міряли, до речі, вологоміром, влага 9. Та й все буде гаразд, скажімо так. Ну, друзі, блін, так хотів показати, а переїхав на другу площу і вже, скоріш за все, воно шліфонулося. І вже все чудесно. А то було напроти наклонної камери прямо така, як куча. Потихеньку втягує і все. Ну, пішло вже, наладилось. Бачите. Батько довольний. О, там пава, о. Процес пішов.
Подрібнювач у Джон Діра просто пісня. Зараз сюди треба заганяти диски, щоб через тріщини не випаровувалась волога. Це якщо зробити все правильно. До речі, друзі, оберти барабана 880 – це повністю зведений верхній варіатор. Вітер 1000, 980 1000, отак. Ну, вітер, в принципі, не знаю, на мою думку, це універсальний вітер. Що на соняшник, якщо натура хоч більш-менш нормальна соняшника, 1000 я ставлю. На ячмінь, на пшеницю 1000, на кукурудзу 1000. Ну, хоча на кукурудзу можна і більше. Ну, але особого сенсу я не бачу. Оце ячмінь, оцей шестигранний. Гарний ячмінь, але його мінус, що дуже легко відпадають колоски. Прямо якщо хороший вітер, то половина колосків буде лежати на землі. Також, друзі, ось рядом знаходимося, рядом поле соняшника мого. Покажу вам, який вид. Ну, відразу скажу, не саме страшно. Скажімо так, в людей є і хуже. Дивимося. Це, друзі, оранка. Оранка, соняшник Ласкала. Неоригінальна. Це край зворота. Є тріщини, було тут міждурядний обробіток. І я не жалкую, що я його, друзі, зробив. Як не як, а тріщини ті, що було, загорнуло. Тріщин немає як таких, в основному тільки з краю на зворотах. Ну, соняшник, друзі, саме бачите, як себе відчуває. Не вносив ні фунгіцидів, нічого, тому що не було, друзі, от реально не було сенсу це все робити. Це марні затрати. Якщо вологи мало, то ти хоч що хоч йому роби. Він, друзі, отакий. От бачите, якщо камера захватила, трохи вище пупа.
Трохи вище пупа, не знаю. Нальється, не нальється, подивимось. Оце ви скажете. Хвороби, фунгіциди треба було вносити. Друзі, оце таке зробилося, як вніс геліантекс. І отакий листовий апарат. А те, що нове вже викинув, там листова поверхня повністю чиста. Вовчка, друзі, знаходив на одній рослині, знаходив вовчок. І все. Ну, в принципі, щоб прямо зовсім хана, то не хана. У людей є набагато гірше, чим оце в нас. Ну, а нижні листки вже саме бачите. Саме нижні дві пари вже нас покинули. Бджоли літають. Хто казав, відійде амброзія, дивіться, в якому стані амброзія. Да, вона то, в принципі, в якійсь мірі вона то й відійшла. Але вологи навіть амброзії не вистачає, друзі. Ну, таке поле. Звісно, друзі, хорошого нічого я не бачу. Ну, <laughs> також там дивлюся інше відео, схожий соняшник, схожий станом на той, що ви бачите. І люди пишуть, та по двадцятки ще й дав. Ну, тому, скажімо так, поки що нема чого розстраюватись. Поживем, побачимо. Обіцяє нам якийсь там грозовий дощ на завтра, батькові на день народження подарунок. Будемо надіятись, що щось випаде, аби граду не було. Тобто, що Бог дасть, друзі, те й буде. Поїхали далі до батька, зараз на пшеницю буде заїжджати на кусочки. Пшеничку, друзі, взагалі, тільки ковта. Ну, звісно, і маса не та, що хотілося б. Ну, але все ж. Пшеницю кайфовіше молотити. Ячмінь — це така зараза, що тільки трохи сируватий стовбур і вже жує, не хоче лізти, а пшениця супер.
Батько спеціально рухається по полю, щоб не робити, не насипало куч. Так само і на соняшнику, так само і на кукурудзі. Тоді, коли проводиш обробіток і на наступний рік висіваєш ту чи іншу культуру, там, де дуже багато соломи, прямо видно просадку по врожайності. Красота. Є певний відсоток зелені. Ну, а що ти зробиш? Огороди. Як золото. В цьому році Дніпропетровська область, там підписчики дзвонять по 1,5 тони.
Всього
Да, 2 тони це дуже пощастило, якщо є 2 тони. Давно, друзі, такого не бачив. Табак. Який шикарний, просто шикарний. Ну, а ми далі переїхали там на ячмінь. Чергова ділянка, друзі. Ячмінь. Всім відомий, чи комусь, можливо, невідомий ячмінь Вакула шестигранний. Гарний сам по собі. Єдиний мінус – відпадають колоски. Січкарня на Джонові просто пушка.
І їдемо, друзі, до товаришів, до підписників в інше село і зупинився вам показати поле кукурудзи. Там, де, друзі, катастрофа. Щоб ви розуміли, друзі, оце все поле таке. Це оранка. По моїх підрахунках, десь 68 тисяч посіву. Багато добрива азотного. Я думаю, що вона навіть не розквітне, або якщо й розквітне, то чи мітлу викине, то все одно діла не буде. Це просто катастрофа. А ось дивіться, мітлу викинула. Ну, друзі, якщо не буде дощу в ближайші дні, навіть верхній листовий апарат, він згорів. Вона скрутила листя, щоб не отримати урон від сонця, але. І знаєте, друзі, що я скажу? Де в цьому році із моїх спостережень найкраще на рихленні. Оце, друзі, оранка. Найгірші поля на оранки. Оце так. Поки що рихлення виграє. На початку рослини розвивалися не так жваво, як на оранці, але от зараз моя кукуруза мені отака зараз по бороду і активно цвіте. Ну і виглядає в рази краще, ніж оце, друзі. В рази краще. І тепер вже задумаюсь, чи рихлити, чи орати. Ну, час є. Подивимося, що взагалі буде, тому що зараз кукурудза у нас нічого, але ж, ще треба налитися, ще багато але. Подивимось, що воно буде. Час покаже, друзі. Поїхали далі. Друзі, там, де хоча б трішки прорвався бур'ян, в даному випадку мишій, його й небагато, щоб багато. Так вологи нема, навіть мишій не росте. Там отак. І це не крайовий ефект.
Це просто катастрофа. Так, друзі, і на моєму шляху є кукурузка від Elite Select Юнкай. Зараз подивимось. Що цікаво, що ці кукурузи, що я вам тільки що показував, вони сіялися одночасно. Це разом із Юнкаєм, разом із Karvi. Якщо буде, так сказати, на моєму шляху, заїду, покажу. Від посадки, друзі, відходжу, тому що, як всім відомо, посадка випиває вологу. І дивимось, що тут. Кукурузка мені по груди. Сіяв її я 61 тисячу. Ну, друзі, поки що тримається, тримається і непогано тримається. Трішки скрутила листовий апарат, захищає себе від ультрафіолету. Ну, а так поки що нічого. Як буде далі, хто зна, але поки що тримається. Потрібен дощ. Дощ потрібен більше, ніж повітря. Звісно, в кого пройшли дощі, в тих і все хорошо, і можна умнічать, скажімо так. Ну, а ми поки що тільки мріємо про дощ. Обіцяє, обіцяє, друзі, але грозовий це таке. Може бути все добре, а може наробити страшної шкоди. Та ну що, поїхали, буде Karvi. Стану, покажу. Так, друзі, і закінчимо сьогоднішнє відео кукурудзою, від якої я просто в захваті. В нашому регіоні така кукурудза. Ми її сіяли. Люди зібрали сою, взагалі нічого не робили. Культиватор Велесагро 8-метровий перед посівом. І все, посіяли кукурудзу. Кукурудза, друзі, Karvi МК3131. Вон, бачите, батькові по шию. Я не знаю. Вона оце, навіть як жара, ось, як буде можливість, я вам зніму, вона навіть не скручує листя. Да. Ну це ж Сергій же її в прошлый год і вибрав, вона ж саме краще прошлый год у засуху показала себе. Був повноцілий качан. Ну, починає цвісти, друзі.
Прямо заходиш у кукурузу і отой запах, знаєш, такий силоса, поняв? <laughs> Це вообще. Оце, до речі, тут гербіцидний захист був. Тут був аналог Stellar Plus, гербіцид Фобос. Ось де-не-де прорвалася соя. Прошлый год бульбашок не було. Ну, є он манюсінький, манюсінький, ну є. На другий рік уже, бачите, є. Кукуруза, блін, ну що це, ну. Дуже приємно здивований, друзі. Ну, сіяли з добривами, да, з карбомідом, 100 кг карбоміду. Не знаю, блін. Я вражений, просто вражений. Це кукурудза, цей гібрид покорив моє серце. Ну ось, дивіться, перевертаю на моєму фоні. Ну, хто живе в моєму регіоні, той розуміє, про що я кажу, що таку кукурудзу попробуй ще знайти. Та ще й, ну як, за такою технологією, скажімо так, чи не те, що технологією, а як вийшло в людей. Ну, блін, ну дуже круто. Так що, друзі, подивимося, як покаже наші там ДКС 3972, 3939, а МК3131 Karvi я вже бачу, що вона лідирує в порівнянні з іншими гібридами, беручи до уваги таку просто колосальну засуху. Сьогодні у нас було 46,8. Мені знімали відео, люди показували. У нас в Решетилівці в затінку 46,8. І попередньо я вам поля показував, там уже, чи показував, там уже кукурудзи не буде, то вже все, то вже силос. Все, друзі, всім пока, на зв'язку.